Наступне завдання буде у вас встановлення фото вашого профілю. Для цього у верхньому правому кутку натискаємо на вашу адресу пошти та натискаємо ось в цьому місці, де буде ваше майбутнє фото, і натискаємо «Змінити». Далі ваша задача сфотографуватися або вибрати фото, в якому буде максимально видно ваше лице. У мене дана фотографія вже є на комп'ютері, я її використовую. Ваша задача або знайти таку фотографію, або сфотографуватися чи на телефон, чи на фотоапарат і скинути цю фотографію на комп'ютер та вказати її в профілі. Для цього ми натискаємо «Вибрати фотографію з комп'ютера» і знаходимо в папці дану фотографію і двойним кліком завантажуємо її в профіль. Далі, за допомогою ось таких трикутних бігунків ми поміщаємо, щоб фото було по центру, і натискаємо «Зробити фотографією профілю». Після того, як ви виконаєте дані дії, у вас профіль уже буде з фотографією. Це і буде виконане завдання. Після того, як ви виконаєте завдання, обов'язково в ньому потрібно натиснути кнопку «Позначити як виконане».